Ну, оце в мене газ. Оце ж мотор, ось де мотор. Бачите, те, що воду прикачку робить. Ну, уже ж газ, світу немає, уже вода у, у батареї холодна.
Електрика в Понорниці вдень з'являється на кілька годин. Без неї газова система опалення не працює. У свої вісімдесят чотири роки жінка повернулась на дров'яне опалення. Каже, добре, що не розібрали в хаті грубку, коли переходили на газ.
Буду топити сьогодні, бо у хаті наче прохладно. О, на телевізор ідіть дивіться.
Телевізор тепер не дивиться. Умовні графіки відключень в селі три години електрика є, шість нема. Але вечорами, каже, здебільшого нема.
У одинадцять утра загорівся. Погорів до половини третього. І як у третій, як потух, як потух. І більш світу у нас не було. І загорівся тільки в два часа ночі.
По хаті вечорами ходить з ліхтариком. Свічки запалює рідше, економить.
Бистро згорають. За вечір може згоріти. А вона стоїть двадцять вісім рублів.
Ніна Киселенко допомагає жінці. Каже, під час відключень роботи соцпрацівникам додалось.
Надо і свічки поприносити, і щоб були постійно ж дивитися, і дрова, щоб були не, ну, наносиш. Це десять разів в аптеки.
В аптеку, а тоді треба е, у одним одно купити.
Підеш в аптеку, немає світу, повітряна тривога, і знову стаєш і ждеш.
Ви бачите, що роблять з нами фашисти, от чи рашисти. Стріляють на повал, кончають нас і все. Ну віримо, що наша буде побіда буде за нами. І віримо, що Україна буде наша. Ми нікому нічого не віддамо. Хай не надіється наш Путін на це. Він за це все поплатить.
О, бачите, таке дуже гарно, якщо саме заряджене. А то повар як ставлю, так тоді, ну, повар вистачає надовго. При ньому
Да.
можу, що хоч робити, потроху. Я вже погано бачу, читати можу. Бачите, читати є що.
Пані Людмилі сімдесят сім років. Вона заслужений вчитель України. Стіни хати заставлені книжками. Телевізор і до відключень дивилась мало, тому відмовитись від нього не було важко.
Хіба від фільму про Рекса, <laughs> комісар Рекс. Люблю собаку, у сусіда був такий здоровий собака. І ото ми дуже дружили. І ото, отой фільм мені не так сюжет. А от побачу Рекса, аж приємно на душі.
Їжу готувала і гріла на електроплитці. Тепер це проблематично.
Мене виручають, їсти як не можу. Просто по, за станом здоров'я я не завжди можу щось робити. Хто принесе, друзі принесе. У мене ж школа шефство надо мною <laughs> має, так що нема потреби.
Рідше п'є тепер гарячий чай, який любить, і користуватись електрообігрівачем, як зазвичай, тепер немає змоги.
Ми іще війни не бачили. У мене душа вся, отам мої діти в Києві, які сидять уже Оце зараз десь, коли вони вчора чи позавчора, на півтори години тільки електрику включили, а то без того. І от і малі, і всі. Отам. Так а в нас що?
Я часто тут буваю, общаємося. От я хвора, і вона трошки хвора, так що ми дві подруги.
В гості до Людмили прийшла сусідка Ольга Коляда.
Не колода, а коляда.
Коляда, я же кажу. Розповідає, чим займається зимніми вечорами без електрики.
В'язала носки солдатам, зв'язала двадцять пар носок і передали на фронт, от, де солдати воюють і бережуть наші кордони.
Шиття – давнє захоплення жінки. В її хаті на стінах вишиті власноруч картини. Село Студинка, звідки родом, репродукції класичних полотен. Тепер в'яже шкарпетки солдатам, допомагає захисникам, передає ганчіри для маскувальних сіток, консервні банки для окопних свічок. В хаті ж присвічує старою керосиновою лампою.
О, і в хаті видно вечором.
Їй вісімдесят один. Народилась в перший день німецько-радянської війни, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Згадує, як виживали після Другої світової, коли була дитиною.
У нас улочка було дванадцять дворів, і ми жили як одна сім'я, тому ми виживали. У нас Україна должна бути згуртована, і тоді ми переможемо. Оце моє останнє і слово.
Поки розмовляли, дали електрику. Сьогодні увімкнули об одинадцятій дня. Перше, що робить жінка, ставить на зарядку телефон. Всі три жінки живуть самі і обмежені за станом здоров'я, тому їм допомагають соцпрацівниці. В умовах без телевізору та інтернету соцпрацівник ще й ледь не єдине джерело інформації.
Це ж питають новини, то ж прийду по інтернету що-небудь, та побачу, розкажу.
Після початку російського вторгнення смертність серед підопічних Понорницького центру надання соціальних послуг зросла вдвічі.
У минулому році в нас вибуло двадцять підопічних, у цьому році тридцять вісім уже.
На думку Наталії, це наслідок переживань через війну.
Дуже важко моральні. Важко здоровій людині, а нашим підопічним і тим більше. Я думаю, що це все дається знаки. Хоча, ви бачите, наші підопічні тримаються і вірять.
Виживемо, ми оце все переживемо, якби мир був.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.